У Чернігівському обласному філармонійному центрі презентували новий цикл концертних розвиваючо-розважальних програм для дітей «Музична палітра».
Я радісний, сильний та енергійний!
На сцені актори розважають та навчають маленьких глядачів основам музичного мистецтва на прикладі відомих, сучасних, закордонних і українських музичних композицій.
Концерт для батьків з дітьми, у якому ми у розважальній, пізнавальній, інтерактивній формі хочемо розповісти про базові музичні поняття, познайомити дітей з музичними інструментами, з музичними термінами, з творами сучасних, зарубіжних та вітчизняних авторів.
Музична палітра – це спосіб казкового перевтілення вашої дитини в музичного фана. Цей проєкт допоможе розкрити дітям від двох років скарби світового та вітчизняного музичного мистецтва, побудить інтерес до самостійної творчої діяльності, розвитку уяви, стверджують його організатори.